Я вас вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему потенціалу одужання від залежності, тобто які фактори, які якості особистості впливають на ефективність проходження реабілітації і як наслідок вихід в стійку ремісію та повне відновлення. Час та зусилля в реабілітації являються однаково важливими. Час відповідає за відновлення, а зусилля за розвиток. Кожен з цих факторів відповідають за незалежні один від одного процеси. Існують мінімально необхідні терміни для відновлення тіла та психіки після активної фази залежності. Без них досягнення самоконтролю неможливо. Також існує мінімально необхідний рівень зусиль для виховання в собі навичок, які необхідні для збереження тверезості. Про терміни ми говорили з вами в попередніх двох відео, а в цьому ми поговоримо, що ж саме впливає за якість проходження реабілітації і про реабілітаційний потенціал одужуючого залежного. А хто мене не знає, мене звати Сергій Галицький, я керівник тренінг-центру «Пріоритет», центр допомоги залежним людям. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте, діліться цим відео, задавайте питання, буду радий відповідати і бути корисним. Перший фактор – це наслідки. Наскільки сильно людина деградувала в процесі вживання та які зміни відбулися в роботі, функціонуванні мозку, нервовій системі та психіці. Сучасний наркотик синтетичний, наприклад, сіль, наносить органічні ураження мозку. При довготривалому вживанні алкоголю та інших наркотиків також відбувається відповідна деградація. В залежності від цих наслідків людина і зможе сприймати чи не сприймати процес одужання. Затуманена свідомість, емоційна нестабільність, нервовість, напруженість чи психічні діагнози, звичайно, ускладнюють процес відновлення. В будь-якому випадку вживання психоактивних речовин впливає на роботу мозку та на процеси мислення. Просто хтось відновлюється швидше, а хтось довше. Виховання. Рідні залежного часто хвилюються і звинувачують себе в виникненні залежності в їхній сім'ї, типу неправильно виховала. Виховання має вплив на формування залежності, але не основний. А от на відношення до одужання, звичайно, це впливає. Яке в процесі виховання сформувалося у людини світосприйняття і відношення до вживання. Звичайно, якщо його батьки пили, вживали і вели такий не дуже добрий спосіб життя, то в картині світу дитини сформувалося це як норма, і спробую його переконати в чомусь іншому. Установки, стереотипи, поняття добра і зла – це все формується в дитинстві. Також, наскільки залежний відповідальний за себе, що він може собі дозволяти по відношенню і в присутності батьків, який рівень співзалежних стосунків в сім'ї, це все впливає на лікування. Також від рівня співзалежності в сім'ї залежить те, який досвід змогла отримати залежна людина в процесі свого такого способу життя. Одна справа, коли приїздить людина, яка не брала за себе відповідальність ніколи, все допомагали, все вирішували за нього, десь відмазували, от, приїхав з маминої теплої постельки. Інша справа – це коли приїздить людина, яка себе забезпечила, хоч і знаходився у вживанні, але якось зі своїх проблем викручувався сам, ніс відповідальність, де потрібно було, щоб нікого не вплутувати в свої проблеми. Це має фундаментальне значення, як відносився там до свого життя, і наскільки брав відповідальність, настільки і візьме відповідальність за ті процеси, які будуть відбуватися в процесі одужання. Чи візьме цю відповідальність на себе, чи перекладатиме її на інших. Система цінностей та ступінь її руйнації. В процесі вживання залежна людина переступає поступово всі свої здорові принципи. Те, що не міг собі дозволити раніше, почав собі дозволяти. Раніше там принцип «ніколи не винесу з дому», потім уже потихеньку виносиш. Принцип «ніколи не підніму на когось руку», навіть не міг собі дозволити повисити голос, уже потім поступово переступив і дивишся, вже це собі дозволяєш. І так далі, і так далі. І чим більше цих принципів переступлено, тим тяжче людину мотивувати, тим більше зруйнована в нього система цінностей. Іноді доводиться навіть виписувати людину, тому що прохання мами, наявність дитини, пошуки в ньому чогось людського, чогось морального не дають ніяких результатів. Коли для людини немає ніяких авторитетів і немає ніяких рычагів на нього впливу, коли система цінностей зруйнована повністю, і чим більше цих цінностей і здорових принципів залишилося, тим легше людину мотивувати на одужання і тим швидше він побачить сенс в цих змінах і в тих зусиллях. Не дотягуйте до того, коли в людині вже не буде нічого святого. Також грає роль в процесі одужання це адаптивність та комунікативність. Одна справа, коли людина одинока, закрита, уникає якогось спілкування з іншими людьми, постійно знаходиться в якійсь одній зоні комфорту, в одному місці проживання і з постійним страхом щось змінити, так підлаштував своє життя, щоб не потрібно було ніяк взаємодіяти з іншими людьми. Інша справа – це коли залежний часто змінював своє місце проживання, проживав іноді, наприклад, в якихось гуртожитках, можливо, в армії, можливо, в якихось бригадах робочих там і так далі. Знає принципи взаємодії з іншими людьми і легко адаптується під будь-яку обстановочку. Йому буде легше адаптуватися під процес одужання, роззнайомитися там з людьми, і він стане більш відкритіший, і процес одужання піде, звичайно, швидше. А в першому випадку потрібно ще подолати багато комплексів та бар'єрів для того, щоб ці процеси пішли. Інтелект, гнучкість в зміні своїх переконань та здібність в усвоєнні нової інформації. Так як одужання – це процес розвитку, то, звичайно, людина, яка має базовий рівень інтелекту, може подивитися на ситуацію з різних сторін, помітити в собі якісь деструктивні переконання і звільнитися від них, яка має жажду до пізнання чогось нового, до саморозвитку, до самоудосконалення в інтелектуальній, в духовній сфері, та приміняє ці знання на практиці, підвищує якість своєї реабілітації. Але головне – це неупередженість.
Е, найбільший ворог одужанню – це переконання, що я вже все знаю і я завжди правий. Це закриває можливість для змін. Мотивація, сенс, цілі на життя. Всі ми колись раніше про щось мріяли і було якесь уявлення про те, яким має бути наше життя. Залежність вкрала ці мрії, підмінила сенси, і єдиною головною ціллю стало це чергове вживання. Якийсь час ми помічали, як залежність все більше віддаляє нас від курсу до життя нашої мрії, а потім ми змирилися з цим і віддалися в її руки повністю. В одужанні важливо знайти мотивацію. Навіщо мені ця тверезість? Що я хочу від життя? Які мої цілі? Що і кого я люблю і заради чого ці зусилля? Іноді людина у вживанні доводить себе до такого духовного падіння, що не бачить взагалі ні в чому сенсу, і змирилася з тим, що вона загине від вживання. З часом і такі люди відновлюються, але потрібно багато часу, не зволікайте. Є таке одне помилкове ствердження в суспільстві, що якщо він вже лікується, то це він вже якийсь кінчений, безнадійний і так далі. Це одне із багатьох помилкових стверджень в суспільстві, в яке люди просто повірили і продовжують далі травитися. В центрі кінчених немає. Там є люди, в яких є шанс, в яких є потенціал, в яких є люди, які в них вірять, які їм допомагають, які їх підтримують. І саме головне, в них є майбутнє. Комусь легше, комусь тяжче, в когось довше, в когось швидше, але все рівно це щасливчики, і ми віримо в кожного з них. Дякую за увагу.